Вітаю вас на моєму каналі. Щасливо знову для вас знімати. І промайнув ще один мій майже рукодільний тиждень. Я тиждень взагалі нічого, нічого не робила. У мене був день народження. Всім дякую за привітання. Мені неймовірно приємно. Я просто не мала такої можливості, щоб щось вишивати, щоб багато вишивати, як я люблю. Було купа справ, тому це завжди відмовки якісь, але я намагалася <laughs> щось робити, і в мене навіть є вишивальний фініш. Зараз вам його показую, щоб ви подивились на красиву картинку. Подивіться, яка в мене тут є краса. Цього ведмедика я починала, може, тижні два з тому, вишивала два вечері поспіль і трошки залишила, бо, знову ж повторюсь, не було в мене на то часу. Вчора сіла і, чесно, я не думала, що завершу його за один <laughs> вечір. Але вийшло так, що ось тут трошки мені цих квітів потрібно було вишити, і я якось так всілася і класно все в мене вийшло. Єдине, що за дизайном тут ще має бути третій горщик, я його не вишивала і не вишивала тут пташечку, тому що це збільшує розмір тоді, і ця картинка не вміститься просто в ту рамку, яку я підготувала для неї. Тож у мене тут трошки в дизайні є зміни, але мені все дуже-дуже подобається. <clears throat> Також дуже подобається основа, яку я обрала. Ніжно-блакитний кашель, якщо я не помиляюся, ось дивіться так. Ніжно-блакитний з горошком. Це новинка, і я в захваті. Тут, до речі, 28-й каунт. Я не дуже люблю 28-й каунт, але якось він так не дуже виглядає, такі не дуже великі хрестики. Мені більш подобається 32-й, але я отримала величезне задоволення. Мені подобається те, що вийшло в мене. І я вже готова до зустрічі наших вишитих ведмедиків, бо це був такий проєкт з моїми рукодільними подругами. Кожна з нас обрала ведмедика, щоб вишити в короткі строки і зустрітися на чудову фотосесію.
Сподіваюся, що фотосесія відбудеться вже в цей вівторок. І, звісно, я вам покажу, я так <laughs> думаю, що покажу гарні світлини, познімаємо відео, тільки щоб була гарна погода, а все інше обов'язково буде. Тож, така ведмежиха. У мене ще є така ідея зшити ведмедика такого коричневого і зшити для нього таку ж сукенку кольору фуксія, і це взагалі буде виглядати дуже круто і інтер'єрно. Є в мене ідеї подарувати цей дизайн, коли я його оформлю. А оформлювати я його буду ось так. Дивіться, у мене є ось такий холст на картоні, і він чудово підходить для того, щоб натягувати роботу. Він десь, може, міліметрів 5 за товщиною, білого кольору. Ну, це для того, щоб малювати на ньому. Я колись навіть на таких малювала, але мені подобається, якщо я роблю сама раму, зараз я вам її покажу, я обов'язково одразу купую під цю раму такий холст, щоб натягнути роботу, щоб потім не мучитися з якимось картоном, пивним картоном, ну, щоб все було добре, нічого не вигиналось. А цей дуже, він такий міцний, бачите, я з силою хочу зігнути і нічого не виходить. Тож натяжка виходить дуже класною, якісною. Зараз вам все розкажу, піду, натягну цю роботу і, можливо, якщо встигну, покажу вже в оформленні. А рама буде дерев'яна. Зараз так підкладу сюди. Рама буде дерев'яна, яку я сама розмалювала, показувала в інстаграм. Позаминулі вихідні я була на дачі, і у мене ця рама звичайна, дивіться, дерев'яна рама. Я знайшла її на дачі, і в мене там і фарби є акрилові, і був настрій розмалювати її. Колись я вже таке робила. Дизайн від Ланарте в мене був, хто пам'ятає, пташечка така маленька з мишкою в блакитних кольорах, і я теж зробила під той дизайн раму таку. І розмальовуючи цю раму, думаю, ну, ведмедик буде вже оформлений, класно, і потім я щось подумала, що ні, мабуть, ведмедик не вийде, тому що не вміститься. Але, як ви вже бачите, все, зараз трошки вас ближче покажу. Як ви бачите, все вийшло, все поміщається, все добре, чому я дуже радію. Тож, розмальовувала я акриловими фарбами. Спочатку намалювала квіти, вони мені здалися занадто яскравими, тому я зробила ось такі ще тут і бризки, і крапочки, і потім пройшлася ще роликом таким.
Коротше, зробила все для того, щоб не здавалось дуже яскравий такий візерунок, бо сама картинка яскрава, мені хотілося щось таке дуже домашнє, щоб було оформлення. Тож ось така рама причудова. Зараз я натягну на основу цей дизайн вишитий і покажу, думаю, вам в цьому відео. Якщо ні, якщо не встигну, тоді вже в наступному. Те, що стосується вишивання, це майже все. Чому майже? Тому що я хотіла фінішувати з цим ведмедиком, бо мені вже потрібно, я казала, на зустріч його взяти у вівторок. І вчора отримала подарунок від своєї рукодільної подруги. Ось такі чудові новинки від Сузір'я Єдинорога. Я не знаю, <laughs> як виходить в моїх подруг так вгадувати з подарунками, тому що мені дуже важко, коли в когось день народження, мені дуже важко придумати, що подарувати. Можливо, я неуважна до людей, можливо, в мене не дуже фантазія в цьому направленні розвинена, але мені простіше, коли людина скаже, я хочу це, і я з радістю куплю те, що хоче людина, на що вона очікує, на який подарунок. Але мої дівчата, вони, мені здається, вміють читати думки, тому що я подивилася декілька днів тому, побачила ці набори, новинки, і мені вони настільки сподобалися, я думаю, боже, як класно, яка ніжність, як прикольно це все виглядає. І я отримую від Олі ці набори. Оля, дуже тобі дякую, дуже дякую Наталці, і ви мені подарували купу натхнення. На що Оля сказала, як тебе легко надихнути. <laughs> Звісно, легко, тому що краса, вона надихає. Якщо це красиво, то це дуже все просто і легко. Натхнення одразу вловлюється. Тож, в мене є таких два нових наборчики, і я сьогодні планую стартанути. От, думаю, почати з цього. Давайте відкриємо, покажу вам. Тут набір з тканиною та нитками. І так, тут, якщо я не... Да, є QR-код. Зараз ми отак зробимо. Оп. Так, схема, нитки. Небагато тут ниточок. Подивіться, який класний органайзер. Листівочка. Чудово. Обожнюю деталі. І тканинка. Тканинка неймовірно теплого кольору. І тут будуть присутні об'ємні шовчики, квіти, бекстіч, хрестик і ластівки ці я пташечки хочу подивитися на схемці.
Ну, треба розібратися. На прев'ю не видно, можливо, то хрестик. І ще, подивіться, знайшла листівочку. Як гарно, поетапно вишивка. Клітка, потім квіти вишиваються, фрузелочки. Ну, звісно, буду вам показувати, ділитися і вишивати в задоволення. І, значить, сьогодні я сподіваюся, буду вишивати цей набір. Ниточок тут небагато, але кольори дуже-дуже затишні. І з вишивання в мене все, нічого більше я не вишивала. В мене висить велике завдання від школи Хардангеру. Вже закінчується в неділю курс. І мені обов'язково потрібно виконати по відео всі завдання, тому що курс закривається і доступу вже більше не буде. Я маю надію, що завтра я просто всядуся на цілий день з хардангером, і в мене все вийде. Я дуже на це сподіваюся, тому хрестики буду тільки сьогодні, а завтра вже я буду сидіти з хардангером. І що ж тут моя яскрава шкарпетка, майже панчоха. Ось в мене вив'язалася вже п'ята тут. І ось така висока буде шкарпетка. Далі я вже вив'язую стопу. Дуже такі еластичні нитки. Я вам рекомендувала вже ці ниточки в минулому відео. Ще раз хочу наголосити на тому, що неймовірно якісна нитка для шкарпетки, дуже еластична. Я сподіваюся, що її носити теж буде приємно і вони не протруться швидко, тому що в мене був досвід, наче була шкарпеткова ниточка, але ручного фарбування, і вона надзвичайно швидко протерлася. Тут теж шкарпеткова пряжа, але вона дуже така, настільки приємна, хто не любить колюче, це прям нитка ваша. І все, <laughs> я більше нічого не встигла. Абсолютно нічого, я намагалася щось зробити більше, але ні. Вишивка, я радію, що фініш ведмедика відбувся. І в мене завжди має бути такий в'язальний процес. Класно, якщо це процес гачком, такий я почала нову серветочку. А серветочку я таку почала, щоб вона і мала вигляд вінтажно такої застареної, мені хочеться серветки, тому що мені на день народження друзі подарували три антикварні валізи. Я, <laughs> ну, не знаю, знаєте, у кожного свої мрії, але я мріяла про валізу старезну, з картону, щоб вона виглядала, наче їй 100 років. Думала, можливо, купити якусь таку сучасну, застарити, але це така велика робота, і я була не впевнена в тому, що в мене то вийде.
Але мені друзі привезли з Одеси, з антикварного магазину 3 валізи різних розмірів. Не знаю, можливо, вам зараз показати, чи буде це цікаво. А якщо цікаво, то напишіть, я, може, в наступному відео покажу тоді. І я хочу починати наповнення валізи. І там, звичайно, дуже красиво виглядає, коли в валізі таке мереживо. А взагалі, для чого мені ці валізи потрібні? Для моїх ведмедиків, для фотографій, для таких відео атмосферних. Це дуже все красиво виглядає в кадрі, і я тепер займаюся тим, щоб наповнити ті валізи і вже показувати вам гарну картинку, гарні відео, бо я серйозно налаштована на те, щоб шити ведмедики. Ну, вишивати теж я серйозно настроєна. Тож, такі в мене роботи, такий настрій. Сподіваюся, що у вас він теж чудовий. І ще покажу вам кадри зі Львову. Просили багато дівчаток в інстаграм, щоб я познімала і в відео теж показала Львів. Хтось сумує, хтось там досі живе з минулої весни. І я була там 2 дні з друзями. Все було зачинено, звісно, тому що свято. Не попала я не в Лелітку, хотіла подивитися оновлений магазин, вони переїхали. Не потрапила я в мережку, теж вони були зачинені. Але погуляли містом, подивилися знову на це прекрасне місто, яке прихистило нас минулої весни. Я після повернення в Україну ще 2 тижні жила в Львові, і потім ми вже повернулися до Києва. І хочу відповісти на одне питання, яке мені поставили в Інстаграм, які були відчуття, коли я знову повернулася до Львову, бо деякі дівчатка згадують минулу весну, і їм важко подумати те, що вони знову опиняться в тому місті, які відчуття їх лякає це. Які в мене були відчуття? Знаєте, Львову я завжди радію, і в цей раз я їхала з прекрасним настроєм, нічого типу, знаєте, такі спогади з минулого, нічого такого не було. Навпаки, були приємні спогади, тому що я поверталася з Відня і поверталася зі сльозами на очах, що я вдома, хоча я ще була не вдома, але це був вже мій дім, вже Україна. І я була цих 2 тижні неймовірно щаслива в Львові тоді, тому що ми зустрілися з чоловіком 2 місяці, ми не бачилися, ми зустрілися зі всією родиною, бо всі приїхали нас зустрічати.
І це були надзвичайно щасливі емоції, сльози від щастя. І тому в мене Львів якраз таки асоціюється зараз з тим, що з поверненням додому, що це були щасливі моменти. А от щодо Відня, я не знаю, які в мене будуть емоції, коли я повернуся в це місто. Там, мені здається, вже будуть сльози трохи іншого настрою. Але побачимо, переживемо. Ми сильні, ми про це пам'ятаємо. Я бажаю вам сил, енергії, надзвичайного натхнення. І щоб ви пам'ятали про те, що ви незламні, нескорені і все буде Україна. Так, ще з цікавого <laughs> в мене на столі порядок, не повірите. Дивіться, оця картинка. Я не пам'ятаю, чи я вам розповідала, але я її роки 2-3 не могла знайти. Ось вона оформлена, тепер стоїть на видному місці, щоб нікуди вона знов не ділась, стоїть на столі. І з мріями про море, звісно. І тут я ще дістала свій такий процесик, який хочу продовжити вишивати. Це такий осінній дизайн, просто клаптикове вишивання. Дуже відпочиваєш, коли вишиваєш таке, ну, я так точно, можливо, когось це дратує, монотонна така вишивка, але мені дуже подобається. В мене таких є два дизайни, і в кожному дизайні по 4 картинки, там різні кольори. Цей більш осінній, ще в мене є такий більш літньо рожево-блакитний теж дизайник.
Але я ще щось не можу придумати, як оформити. Тому трошки загальмувався цей процес, але ось теж на видному місці хочу продовжити. І ще мені моя рукодільна подружка подарила ось такий неймовірний журнал. Я буду його вивчати. Тут багато є цікавого, є що почитати, є що для себе підкреслити. Просто в мою бібліотеку така неймовірна книжка «Скарб». Дякую тобі, Ангелінчик. І я ще що хотіла вам сказати. Дякую вам, що дивитеся мої відео. Дякую вам за те, що ви продовжуєте працювати за моїми майстер-класами. Це для мене неймовірно приємно і велика мотивація для того, щоб продовжувати робити те, що я роблю. Не дарма я знімаю все, бачу, як дівчата працюють, в'яжуть, вже шиють, діляться фотографіями. Дівчат, дуже вам вдячна. Продовжуйте, не зупиняйтеся. Бажаю всім гарного настрою, дуже вдячна за перегляди. Також буду вдячна, якщо підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку та буду чекати на вас в коментарях. Гарного, ще раз, ще раз гарного вам настрою та до нових зустрічей в нових відео.